Піднятися. Десь символ має бути. Ох ти, йошкін ти! Петрушкін, а? І як я, по-вашому, маю його достати? Давайте пробуємо так. Щас, щас, щас. Це то, що екран не занизько, я не можу достати. О. Пущі. Давай, давай. Ще. Єсть. Це всі?
The symbols must be the key to opening that chest.
Ще один десь має бути. Так, обдивлюємося внимательно. Я так понял, вони везде можуть бути. От таки не кажи, що оцей символ. О. Дивіться.
The chest should be open now.
Да. Жесть, я еле його замітив. Ладно, давайте відкриємо. Давайте зможеш, я в те вірю. І що тут цікаво? Е, мисливець за... Мисливець за чим? Це якась способність, типу. Е, так, спеціальний навик зброї. Мисливці за серцями. <clears throat> Списи треба. Зберіть свою силу і завдайте смертельний удар, який навіть щит не може зупинити. Ага. Кстати, а висушування душ це як, типу? Це що таке? Вогняна пастка. А, це, коротше, міна. У мене спис тільки один є. Я останній продав. Секунду.
Просто хочу перевірити, як воно. Так?
Not yet. A moment longer.
Угу. Ну, такое. Так, окей, ладно. Вертаємося к обратному. Так. Е- А як висушувати душі? Навички. Ну, типа, в мене вже має бути навик. О. А, це типа на автоматі працює, поняв. <clears throat> Так. А, все? Все? Чесно, я від храму більше очікував. Ну, навик получив за те. Так, я ще туди не ходив.
Well, well, well. Who do we have here?
Ох ти. Ух ти, ух ти. Як вас багато. Що я такий бистрий став? Гі, він на вогонь попав.
Too fast.
Скуліна. Так, і що там у нас зверху? Та дай піднятись, ти. Раз атакує. Це що за три удара було? Кунг-фу недоділене. Ви бачили, да? Ну, пану, він так мені урон сніс. Отруйний гарпун. Це зброя? Да.
Такое, мені не нравится. Мені не нравится сп... <coughs> списи за те, що вони тільки вперед можуть атакувати. Вони по діагоналі можуть атакувати, но дуже погано. І... Темний ліс. А як ми пам'ятаємо, в темному лісі нам робити нема що. Ні, тут ще невидимі. Це що з вами таке? Хера ли ви так атакуєте? Ні, все, вертаємося обратно. Я в темний ліс не хочу заходити, бо там є невидимі тварі. А, поки я не получу цей глаз Гіндона, глаз Хердона. Коротше, якось там е, глаз. Я туди е, мені дорога недопустима.
His armor must be worth a fortune.
Боже, я тут всіх перерізав, а ти е, собираєшся проти мене воювати. Ти що, наївне? І що це було? Він тебе блокував мої удари? Точніше, питався блокувати. О, я так і не перевірив цього е, навик е, висашування душ. Виса... Висасування.
I'm getting stronger.
You shouldn't have come here.
А. Е, ти як того разу не замітив, так і цього разу не замітив. Він не казав, що ти якийсь невидимий. Ех, я ж теж ногами вмію битися. Реально, що того разу, що цього разу я взагалі його не замітив. Так, я хочу висосати в когось душу. Так, от там троє є.
А якщо вони сидять, то не можна висасувати душу, чи як? Ну там написано F нажміть, коли ззаді підійде до ворога. Ідіть в сраку. Я не собираюсь. Оцього я не ожидав. Я тупо цього не ожидав. Що так було?
Well, well, well. Who do we have here?
Ем... Я був в одному боці, а ти стріляв в інший бік.
See 'em, boys?
Ну, тихо. Та, все-таки воно правильно працює, але дистанція дуже близька має бути. Жесть.
Get the horse, son! His armor must be worth a fortune.
Блін, як я тебе постійно не замічаю, об'ясни мені. Якісь не такі, як всі. О, моя душа. Ходи сюди. Так. А тепер поговоримо з тими. Угу. Не більше одну за раз? О.
Kill the bastard!
Бля, вони якісь сильніше стали, чи що? Без своєї способності я би вряд ли їх виграв. Ух. Вони реально сильніші якісь стали. Ні, я думаю, просто це з-за того, що вони троє були. І мені прийшлося з ними битися в замкнутому пространстві.
Well, well. Who do we have here?
От і вся причина. Так. Блін, от якби присісти можна було.
Get the horse, son!
Ну да, ну да.
You shouldn't have come here.
Троє на одного? Чесно, чесно. Понимаєш, типа, прикол? Е, коротше, виходить так, що один б'є, ти його контратакуєш, і взаді його зразу другий б'є. У цьому саме більша сложність.
Give me your money, bastard.
І йди в сраку, я не собираюсь погибати. По крайней мере, не тут.
От так. Я, кажись, поняв, чого вони співають атаки наносять перш, чим я. Вся причина в тому, що занадто довгі атаки. Занадто медленні атаки просто, вот, понимаете? Ще й задає опік. Ну, давай. Пробуємо цими двома мечами. Атаки просто занадто медленні. Вот і вся причина. А, ну да, ну да, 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 я понял вас. Пішов я нахер, як кажуть. Переключися на того, кого мені треба! А не переключайся на того, кого тобі е, удобніше.
A moment longer.
О, оце я понімаю. Це мені уклонятися удобніше.
First, I have to finish the fight.
Угу. Я чо, сундук не відкрив? Цікавого. Що за меч? А, во. Кровожерливий меч льва. Викликає кровотечу. О, це цікаво. Як дополнительний меч хороша штука. Окей, хай буде.
I think I can see a shrine.
Все. Типа бос тут чи що? Типа силу ума і ума не треба, да? Так я тобі відкрию секрет. Ум... Може ума і не треба, но хоча б треба сноровка. Да. Бесполезный тип. Типа сидив, сидів тут, а крутий такий. Ну, здувся дуже быстро. О, знову два очка.
Жесть. А, я чого-то подумав, ця гілочка теж буде. Може, там потім дистанція прокачається.
The smith must be close, but when I finally meet him, what shall I say? That some voice ordered me to find him? He'll think I'm mad.
Не поняв.
This must be the bandit camp Virtus mentioned.
Привіт, пацани, мене ваш друг. Ой, вас, е, мій друг.
So, you're the one who's been slaughtering me men like pigs. Tell me what you want, or you'll get an arrow between your eyes.
Supposedly, you and your band hold a smith prisoner here. Is that right?
That's none of your business, you stray. Besides, you came here in vain. The guy busted himself out, went inside the mountain, and that's the last we saw of him.
In that case, I'll go look for him. Get out of my way, and you shall live to see another day.
You've got balls, I'll give you that, but you're not getting something. There's only one of you, and a whole band of us.